Вітаю на уроці дизайну і технологій. Дітки, відгадайте загадку. Хто пухнасту шубку має, лапкою її вмиває? Мишка страх його боїться. Здогадались, хто це? Кицька! Так, сьогодні ми виготовимо ось такого руденького котика у техніці оригамі. Для роботи знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, фломастери і наш маленький трудівничок. Отже, починаємо з пункту першого. Нам потрібно заготувати два прямокутнички. Перший розміром дев'ять на дев'ять сантиметрів і другий аркуш десять на двадцять. Я пропоную виготовити помаранчевого кольору. Ви можете виготовити жовтенького або будь-якого сіренького кольору вашого котика. Тож вирізаємо наші заготовочки. Беремо лінійку, олівець, зі зворотнього боку, якщо у вас односторонній папір, вирізаємо, спочатку намічаємо квадрат дев'ять на дев'ять сантиметрів від нулика до дев'яточки і вниз так само від нулика до дев'яточки. Намічаємо квадрат, це в нас буде голова і прямокутник десять на двадцять. двадцять сантиметрів це буде ширина. У мене якраз виходить до кінця аркуша. І десять вниз. Від десяточки до нуля. Ось таким чином. Тут також можна замітити собі десять сантиметрів, щоб ваш прямокутник був рівненький. Ось у мене є поміточка, я підрівняла. І відрізаємо.
У маленькій, у хатині, на тепленькій кожушині, хтось тримає, хтось мокоче, спозаранку спадки хоче. Ось вечір, цілу нічку, не зікнула вона вічки, зашукала.
Отже, працюємо із квадратиком. Квадратик – це буде голова. Спершу, що ми робимо? Ми згинаємо по діагоналі, так, щоб утворився трикутник. В оригамі важливо, щоб у нас було все рівненько, ми підрівняли. Далі трикутничком вгору. Наступне ми загинаємо трикутник вниз. Далі кутики підгинаємо, правий і лівий кутик підгинаємо до гори. Ось таким чином у нас утворюється вушка. Перевірте, щоб вони у вас були рівненько, ось тут сходились.
І перевернули. Мордочка готова. Для тулуба використовуємо прямокутник десять на двадцять сантиметрів. Далі ми його згинаємо навпіл, перевіряємо кутик до кутика. Далі поклади його вертикально, так, щоб згин, ось це реберце, було праворуч. Далі наступне відігни навпіл, ось так, вбік. Нижню частинку відігни догори, приблизно ось так. Це хвостик нашого котика. І його кутик співпадає ось із цією горизонтальною лінією. Далі ми його просто, цей хвостик, заховаємо під низ. Майже готово. Нам залишилось приклеїти голівку. Ми її зробимо трошечки ось так на бочок, так, щоб у нас не визирав ось цей кут із-за голови. Приклеїмо її до тулуба і прикрашаємо вже фломастерами, домалюємо оченятка, можемо оченятка приклеїти готові, як ви любите, намалювати носик, вусики і так далі.
Киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка, мурка, манюня, киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка, манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова, ніжна лапка, личко миє, ще зранку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку та сметаночку смаченьку. Киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка, мурка, манюня, киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка, манюня. Так виходить, день минає, киця хвостиком махає і нас чекає нічку, щоб піймати сіру мишку. У маленькій, у хатині, на тепленькій кожушині, хтось тримає, хтось смеркоче, спозаранку спатки хоче. Киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка, Мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюню, мур, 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 мурка манюня, мяу.